Усім привіт! Днями був на одному заході в Києві. Я не дуже часто, точніше, дуже не часто кудись ходжу, але зайшов туди і не пошкодував, щоб побачив людей, яких давно не бачив. Там був Володимир В'ятрович, Сергій Смальчук, ще різні хороші люди були. Але чому я про цих двох окремо згадав? Тому що у нас там, там така була стічка, і е, виникла розмова, здається, Сергій Смальчук, це журналіст і поет, якщо хтось не знає. Володимир В'ятрович, В'ятрович, він історик і колишній директор Інституту національної пам'яті України, людина, яка посприяла українізації дуже потужно. Ну, а Смальчук, це Смальчук, читайте і дивіться його. А і Сергій згадав, запитав у Володимира, як він ставиться до того, щоб відмовитися від копійки на, на користь шагу. В'ятрович одразу сказав, що він за, і це правильно, ідеологічно. І, ну, це дуже просто. Якщо хтось не розуміє ще, чому є гривня, і, але разом з гривнею копійка, це абсолютно нелогічно, бо гривня – це київська назва, а копійка – це про коп'є, про спис, точніше. Коп'є – це російське слово даже, да? Коп'є. Про спис. Значить, або спис, як правильно? Спис, напевно, ні, спис. Вибачте мене, мою українську, вона досі в процесі розвитку і все життя буде. Спис, здається, через «и». Та от Святого Георгія, який є гербом Москви, Московії. І копійка – це абсолютно про, про колонізацію. І я погоджуюсь і з тим, що сказав, ну і Смальчук теж був за, що сказав В'ятрович. Я думаю, всі погоджуються, що нічого московського, тим більше на е, грошах не може бути в нас, ну фізично, ніяк, жодним чином. Е, і був варіант назвати е, дрібну монету е, залізну шагом, е, і її не назвали, ну не знаю, там хтось в останню мить, коли українські гроші і назву обирали, і перше друкували, і випускали монети, все ж таки вирішили, що нехай буде копійка, бо так, напевно, хтось сказав, да? Мені так звичніше, да? Це як е, старі люди, або люди там старшого похилого віку, або бабусі, там дідусь, дідусь, щоб ніхто не дідусів, щоб ніхто не ображався, кажуть, чому ми розмовляємо з діті, з дітьми своїми в Києві російською? Тому що нам так зручно. Ось, ну, зручно то зручно, да? Це просто геть тупо. І ці такі напіврішення того часу, вони таким боком виходили нам. Ну, копійка таким боком великим не вийшла. Але ну, це такий приклад того, як така м- І колаборація ментальна, така ментальний компроміс з росіянами, він, точніше, їхня купа таких компромісів, вона призводить, призводить зрештою до війни, до бомбардувань і вбивств масових, так? Але зараз не про те, а про те, що не про це, про те, що про те ж теж говорив Володимир, що ну, зараз просто копійки майже не вживаються. І дрібніше, ніж, здається, п'ятдесят копійок, ви взагалі не розплатитеся, а може і розплатитеся десь, але здачу вам, решту вам не дадуть таку. Ну, я не знаю, я це не буду сперечатися. Вони ходять, вони є в оберті грошовому, але практично їх не існує. Ну так, так, ну, копійки це така, ну, враховуючи те, який номінал зараз <clears throat> української національної валюти, але я погоджуюсь, я думаю, що шаг має бути обов'язково замінений на копійку. І причому тут йдеться ж, ми все завжди маємо на увазі там купюри або монети. А насправді, насправді, це ж е, назва максимально буде, часто ви будете бачити її в своїх смартфонах і е, під час грошових переказів тощо. Тобто там буде просто, нехай там буде там, ну, там, там сто гривень, там тридцять шагів. Ну це ж приємніше, ніж копійка, про яку я знову ж таки згадую, що це Москва, це, це про колоніалізм, про захоплення українських земель, нібито старшим братом так званим, там, або сестрою цією скаженою, скаженою. Тому, може, я думаю, це треба зробити просто зараз. Я думаю, це буде зроблено, перейменування, щоб просто в усіх документах найчастіше копійки ми там насправді дійсно бачимо. Нехай буде шаг, нехай не буде цього залишку рабства колоніального, перше. А по-друге, я думаю, що колись буде деномінація, наприклад, будуть, може проведена, за, дійсно, ми погодилися всі, що не під час війни, це ну, не на часі точно, ніхто зараз цього не робитиме, не робитиме і не треба. Але мати це на увазі, щоб тоді, коли вже була деномінація, а, а шаги вже є, і всі до, до, до них вже звиклі е, люди. Тому е, це правильний шаг. І чому він дуже правильний? Ось нібито це дрібниці, але нічого дрібного не буває, коли йдеться про незалежність і гідність. Це ганьба, ну, в першу чергу, це, ну, я не знаю, для кого це ганьба, для всіх, напевно, нас, що ми досі, я вже казав про це, ми, ми добилися цього. Майже всі у світі пишуть Київ, а не Київ через російську мову. Але самі ми всередині в Україні, причому на це не потрібно майже час, ми не розібралися з цим, ми нічого не змінили.
Щодо, наприклад, на назви столиці історичної Криму. Бахчисарай ми перекладаємо через Пушкіна, розумієте? Через вот це Бахчисарай, які Бахчі. Є навіть літери от это, Г з галочкою, це українське Г і є. Бахча-сарай, Бахча – це сад, сарай – це палац. І е, ніхто не додумався досі, і в Міносвіти, я закликаю люди. Я розумію, що Крим – це не завжди Україна у вас там в ваших підручниках. І це окрема тема, це взагалі ганьба. Як таке могли пропустити всі, хто, значить, значить ніхто не читав цих підручників перед друком. Бо, ну, якщо було б там хоча б три коректори, як в професійній газеті, газеті зазвичай буває, має бути, то хоча б один помітив би редактор якийсь, ні, пропустили без Крима якийсь там підручник. І, типу, вибачте, і пішли далі. Ну, це, це треба розслідування. Я погоджуюсь, що це не може, не може бути випадком. Ну, або це просто божевільні люди, яких треба лікувати. Або вони сліпі, ну тоді є сліпі, тоді, тоді їх треба лікувати, інвалідність давати, там, і допомогу якусь соціальну або фізичну. Бо так, ну, якось, ну, силует України без Криму, серйозно, це можна не помітити на мапі? Серйозно? Ну, для кого це розраховано? Я в це не вірю і ніколи не вірив в кожному з подібних випадків, які були протягом, на жаль, останніх десяти років. А зараз це просто особливо ганебно виглядає. Хоча там підручник, здається, три роки тому видали і помітили зараз. Це теж цікаво. І, ну, а на тлі цього вже і не хочеться казати про те, що, ну, наприклад, Бахчисарай чомусь, Бахчисарай, не Бахчасарай, чому е, чи, чіберек, чіберек, це, це пирожок, пиріг, який, е, чи це шипить е, на пательні олія, точніше масло вершкове, так правильніше. Смажити треба взагалі на вершковому маслі. Я такий розумний, тому що мені Шевкет сказав, мій товариш-ресторатор Юзбашев, у якого прекрасний, до речі, ресторан, заходьте в центрі Варшави, Широкий Дунай називається, на одноіменній площі. Ось. І е, він кримець, він дуже знає кримську кухню, таке. Ну, я зараз, але зараз, але зараз я не про це, а про те, що е, чеберек це має бути чебереком. Він чеберек. Він нікого не чебурашка. Ми не за чебурашки нічого не робимо. Це або яловичина, або баранина, або там сир якийсь, так? Тож нам треба елементарні, елементарні речі робити. І не дискутувати їх, не марнувати час шаг чи копійка. Звісно, шаг, якщо копійка – це символ, символ московської влади. Тут немає чого дискутувати. І е, дискусії там мають викликати, має викликати лише той факт, що ми е, це ще дискутуємо. Оце просто жах насправді. Хоча і це не не, не підлягає дискусії, <laughs> на мій погляд, просто треба припинити і все. І я закликаю всіх причетних зробити нарешті транслітерацію з кримської мови в українську не через російську, точніше, не через дно це, да, імперське, і зробіть нормальні, нормальну назву, назву нашої е, дрібної валюти. Е, або дрібної, або дрібної. Пишіть мені, як правильно наголос, виправляйте мені, будь ласка, не соромтеся. Я ось в одному з минулих відео, там, щоправда, йшлося не про наголос, я сказав бити на спалах. Де, може, білорусів це почув і застрягло в ухах. А тут я декілька разів навіть повторив на, на сполох, і люди написали мені, і я дуже вдячний, я запам'ятаю, на сполох. Так ось, треба бити на сполох, щоб такого не було. Щоб більше нас е, ні, в жодний спосіб е, не принижувала е, країна-окупанта і е, її е, мерзотне населення, яке є носієм сенсів цих, і всіх цих назв, і всіх цих збочень мовних. Вони ж, вони ж не можуть вимовляти деякі слова, вони самі це, самі це визнають. Тому поліниця їм усім е, така. І е, якщо хтось буде це захищати, що треба як раніше все було, бо ми звикли, ми, ми е, до цього е, прилаштувалися. Ні, якщо ви прилаштувалися, це ваша справа. Україна має майбутнє, і наші діти мають зростати в абсолютно іншому культурному, мовному і сенсовому е, просторі. Так? Дякую за увагу, дякую за те, що ви коментуєте, донатите і навіть стаєте, стаєте спонсорами каналу. Дякую вам за все і люблю вас. І спокійно залишаю цей світ на ваш догляд. До нових зустрічей.